Господь серед нас. І сьогодні, як будто би сидиш за столом або біля столу, де по-українськи тобі запропонували чай. Кажуть, ідемо поп'ємо чаю. І коли ти приходиш на чай український, ти бачиш, що на цьому столі різна їжа. Крім чаю, різна їжа. Я собі так думаю, про що проповідувати зараз, коли я третій проповідую. Коли перший проповідник проповідував про що? Про найголовніше в нашому житті. Другий проповідник проповідував про плоди. Думаю, а про що ж мені проповідувати? І ви знаєте, я, може, не попаду. Може, це буде той, знаєте, ще добавок до того всього, що на столі. Можливо, це щось інше трошки буде. Але від Господа Ісуса Христа нікуди. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Найважливіший Господь в нашому житті. Без Нього плоду не принесемо. І вільним без Нього не будеш. Нас покликав Господь до свободи, щоб ми могли бути вільними. Ви вільні люди? Це відносно. Коли ми говоримо, ми вільні люди, ми відносно. Я не вільний, тому що я залежний. Я взяв на себе відповідальність за свою дружину. Я не можу сказати, що я вільний від неї. Правда? У мене є відповідальність за моїх дітей. Я не можу сказати, що я вільний. Пішов на навчання, ти не можеш сказати, що ти вільний, ти мусиш ходити на навчання. Хочеш чи не хочеш. Пішов на роботу, працюєш, ти залежний від роботи. Але ми, українці, ми кажемо, ми любимо волю і ми вільні. У нас є закони країни, які маємо виконувати. І ти не мусиш сказати, я не буду виконувати ці закони. Свобода, воля – це таке розуміння, не можна його якось, знаєте, так десь в чистому вигляді пояснити, подати його. І до Ісуса Христа звернулися одного разу люди і сказали, ми нікому рабами не були ніколи. Ми ніколи не були рабами нікому. А в Єгипті, да, в Єгипті були. Вони не рабами були в Єгипті спочатку. Але потім стали рабами. І це печально. Це смутно, коли люди були вільними, а потім їх взяли в рабство. І це так сумно. І потрібно було звільняти від того єгипетського рабства їх, для того, щоб зробити їх нацією, для того, щоб зробити їх вільними людьми.
І багато про цю свободу говорить апостол Павло до Галатів. Христос визволив нас для свободи. Бо кажуть, це є свобода. Господь визволив нас на свободу дав нам, на волю. Дав волю Христос. Тож стійте в ній і під ярмо неволі знов не підпадайте. Можна бути вільним. Кажуть, ти ходиш до церкви, ти віруюча людина, тобі багато деяких речей не можна. Те не можна, це не можна, туди не ходи, туди не дивися. Апостол Павло каже, все мені можна. Це віруюча людина каже, апостол каже, мені все можна. І ви так можете казати людям, які вам кажуть. Мені все можна, але не все на користь. Не все на користь. Цигарки палити можна. А чого не можу? Тож так само в мене димоход такий самий, як і в інших, правда? Де можу пускати. Але не роблю цього, бо не хочу. Я маю можливість це не робити. І ми бачимо, так багато людей є залежних, вони не вільні. Сьогодні брат говорив, Андрій, що коли ми говоримо про залежних людей, є різні залежності. Навіть залежності від тварин. Коли тварина стає ідолом у людей, і вони цінують тварину більше, як людину. Це залежність. Коли може бути більше повага до кота, чим до чоловіка. Це проблема в сім'ї. Це не свобода. От якраз в Писанні написано, Христос визволив нас для свободи. Ви знаєте, було таке рабство, з якого не можна звільнитися. Сьогодні люди звільняються від багато деякого. Можна звільнитися від наркотиків, від п'янства, від якоїсь залежності можна звільнитися. Від того, до чого ти прив'язався, можна звільнитися. Є різні моменти, і люди стають вільними від того чи іншого. А від гріха хто може звільнитися? Коли в генах наших гріх є. Коли він передався від Адама, від першого чоловіка, в Адамі всі згрішили. Це закон. Його ніхто не відміняв. І він працює по сьогоднішній день. Залежність від гріха. Людина грішна, вона народжується в гріхах. І хто може звільнити? І от якраз тут говориться про те, що Христос визволив нас для свободи.
Була заплачена велика ціна для того, щоб ти із грішника став праведником. Слава нашому Господу! І цю ціну заплатив Ісус Христос. Коли ти вважаєш себе грішником, і ти думаєш, що це назавжди, це обман від диявола. Ти можеш бути вільним. І до цієї свободи тебе кличе Господь. Він може тебе звільнити і зробити тебе вільним від гріха. Сьогодні так багато людей в Ісусі Христі мають спасіння, мають вічне життя, мають ту волю. Я звільнений. Ви звільнені. Ви про це якраз і мали на увазі, коли казали, ми вільні люди. В Ісусі Христі є повна свобода від гріха. Бо Він прощає всі гріхи. Якби була б, знаєте, часткове прощення, то не було б свободи. А коли говориться, що Він звільнив, то Він простив усе. Він не пам'ятає нічого. Він забуває про все. Його кров сильна, омити від всякого гріха. В Ісусі Христі ми маємо повну свободу. Слава Господу! Ми це ісповідуємо. Не ходи і не скигли, що в тебе ще є із старого гріхи. Якщо є, покайся. Якщо приходять думки і ти пам'ятаєш їх, це не означає, що Христос не простив їх. Прийми вірою прощення і будь вільний в ім'я Ісуса Христа. До свободи ви покликані. Тож стійте всій свободі. І багато людей, які ходять до церкви, вони придумують багато деяких ритуалів, обрядів для того, щоб показати свою святість. Ми такі святі, ми такі праведні, бо ми це робимо, або ми те не робимо. Ми так говоримо, або це не говоримо. І ми ось такі кращі за інших. Я вам скажу, хто так думає вже, то вже ви в проблемі. Апостол Павло писав цей текст, коли люди до прощення, до того, що зробив для них Христос, приписали ще закон. Для того, щоб кращим ви бути християнами, потрібно було ще виконати деякі пункти закону Божого. Обрізання, суботу шанувати, можливо, ще щось робити. Багато деяких справ добрих треба робити, але пам'ятати, те, що Христос зробив, до нього додавати нічого не треба вже. Бо в ньому дарована свобода і повне викуплення від всіх гріхів. І ти вільний. Будь вільною людиною, будь щасливою людиною, будь спасеною людиною. І не давай, щоб якась закваска заквасила б тебе. Самоправедність, якась самосвятість якась.
Мніма набожність. Не давай. Ти отримав це в Ісусі Христі. Спасіння і прощення. Це досконалість в ньому. Це повна свобода. І багато сьогодні закваски кидають для віруючих людей. Для того, щоб показатись якусь, що я кращий християнин, я кращий віруючий чоловік. Для мене тільки небо. Небо для всіх спасених. І це милість Божа, слава нашому Господу. І ось мала закваска, вона квасить все тісто. Не давай ніякій заквасці, що вона б забрала в тобі ту свободу, яка через Ісуса Христа. Бо закваска, вона не дасть свободи, вона заквасить. А опрісник чистоти і святості, який в Ісусі Христі, дає тобі свободу повну і назавжди. Друге, що ми можемо знаходити в післанні до Галатів, ми читаємо про те, що свобода, яка дається для нас від Господа, вона дана, щоб ми служили б любов'ю один одному. Щоб ми могли б служити один одному. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджання тіла, а любов'ю служіть один одному. Коли, отримавши свободу, ми не маємо гризти один одного. Там так написано є. Бувають погризені такі християни ходять, але Біблія каже, не гризіть один одного, служіть любов'ю один одному, з 13 по 15 вірш. Про це говориться. Закон якраз і в цьому заключається, щоб ми любили ближнього свого, як самого себе. А Господь дав і нову заповідь. Каже, любіть один одного, як я полюбив вас. Він підняв на ступінь вище ще одну заповідь. Свобода дана для нас через Ісуса Христа, щоб ми могли б служити один одному. Свобода дана для нас, щоб ми жили і водилися Духом. Свобода дана не для того, щоб я робив, що хотів. Свобода дана для того, щоб ми могли бути в повному, знаєте, розпорядженні Божому. Щоб ми могли б давати для нас наше тіло в повне розпорядження Духа Святого.
Свобода дозволяє це робити, яка в Ісусі Христі, Духу Святому керувати нами, направляти нас, діяти в нас і через нас. Це ми можемо прочитати в 5 розділі, 16-17 вірш. Ходіть за Духом, і хотіння тілесного не звершуйте, бо тіло бажає того, що проти духа, а дух проти тіла. І це ж одне одному противиться, щоб ви чинили те, чого не хочете. Коли Дух Божий, коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом. І брат Григорій вже перечитував якраз оці плоди, які можуть чинитися від нашого тіла і від духа. І от як важливо, щоб ми могли б розуміти про те, що свобода дана нам, щоб ми могли б жити і водитися Духом Святим. Людина, яка має гріх, людина, яка знову вертається від тої свободи в Ісусі Христі в рабство, вона не може бути керована Духом Святим. Вона керується своїм тілом і пожадливостю своєю. Через те Господь дав свободу, щоб ми могли б бути наповнені Духом Святим. Апостол Павло, звертаючись до церкви, до християн, які жили в той час, я думаю, що воно актуально і сьогодні, коли ми прагнемо свободи, коли ми любимо свободу, коли ми хочемо бути вільними людьми, то ми маємо розуміти, для чого ця свобода нам дана. Для України прийшла така, як, я б сказав би, досить велика свобода в нас була і для різних речей. Коли незалежність прийшла, коли на Майдан хтось ходив незалежності, коли уряд український став, коли президенти в Україні почали, знаєте, ставати, люди не скористалися цією свободою. Цю свободу повернули зовсім інше русло. Для ворожнечі, для неправди, для діянь неправдивих. Так само віруючі люди отримали досить велику свободу для проповіді Євангелії. Скажіть, та й чудеса, які ми бачили, це рідко можна побачити в історії. Я сидів біля пам'ятника Магдебурзького права там внизу, біля річки Дніпра, коли зібралося і хрестили 500 чоловік. Таке величне зібрання. Це є чудо. Я просто не вірив, щипав себе, чи це сон, чи це правда. Знаєте, але це як величественно було, коли через Через цей місточок ішли люди на інший берег річки хреститися. Вони всі в білому були. Тут з цієї сторони хор співає, люди сидять, а з тієї сторони хрещення було. Знаєте, ви пам'ятаєте ці речі чи ні? Це не можна забути. Коли на Хрещатику перший раз зробили День подяки. Слухайте, вулиця віддана для християн і проповідується Євангеліє. Олімпійський стадіон наповнено християнами, 2000 з лишнім хористів тільки співали на Олімпійському стадіоні. Пам'ятаєте це чи ні, брати і сестри? Це забути не можна. Це було дано на певний час, на певна можливість була. Її треба було використати. Слухайте, сьогодні інша можливість є, яку сьогодні ми маємо можливість, брати і сестри. Можливо, не так видимо, можливо, не так помпезно, знаєте, це все. Але є шанс, є можливість проповідувати Євангелію і свободу в Ісусі Христі. Сьогодні так багато людей знову підпадають під рабство гріха. Сьогодні накидаються людям нові і нові, знаєте, такі сітки для того, щоб людей полонити. Знаєте, ну можете собі уявити, дозволити курити або використовувати ось цю легке спочатку. Кажуть, легкий наркотик. Який він важкий чи не легкий, він наркотик. І це узаконюється. І це біда. Але від нього може звільнити Христос. І ми сьогодні про це проповідуємо. Ти можеш бути вільний від того. І якраз так важливо є використати той час, який Бог дає сьогодні для нас. Свобода дана для того, щоб могли б носити тягарі один одного. Коли ти вільний, коли в тебе руки вільні, ти можеш допомогти комусь іншому. Я сідав вчора на тролейбус, трамвайчик, і в мене були руки зайняті. І бабуся така, сільська бабуся виходила, і в неї такі, знаєте, ці сумочки рабенькі. І вона так одну сумочку ставить. Я стою, в мене руки зайняті, дивлюся, бабуся, я розумію внутрі, що треба допомогти їй. І руки зайняті, я не вільний. Я швиденько звільняю свої руки для того, щоб їй допомогти. Будь вільний для того, щоб допомогти комусь. Коли ти не вільний, ти не зможеш допомогти. Воля дана через Ісуса Христа, щоб ти не тільки собі служив, щоб ти був вільний, а щоб ти поміг іншому.
Скажіть амінь, якщо ви вірите в це. Поможи іншому, коли в тебе є воля в Ісусі Христі, коли ти оправданий Ним, коли ти покликаний до цієї свободи, не хизуйся цим, служи цим даром, який Бог дав для тебе. Браття, хоч і впаде людина в якийсь прогріх, то ви духовні, ви вільні. Направляйте її духом тихості, доглядаючи себе, щоб і самому не бути спокушеним. Коли ми служимо свободою для інших людей, в нас більше є варіантів або шансів не втратити її. Один одного тягарі носіть. Один одного тягарі носіть. Підтримуємо один одного. І це так є важливо. І я дякую Богу, що ця культура християнська, вона виробляється в вільних людях. Вони добровільно беруть тягарі інших і їх несуть молитовно, матеріально. Можливо, якимсь іншим чином підтримують один одного, тому що ми навчилися від Христа. Він не поніс своє, Він поніс наше. Він не за свої гріхи на хресті був. Він за наші гріхи був на хресті. Він взяв наше, щоб нас звільнити. Слава Ісусу Христу! Він достойний слави. Ми маємо думати. Вільна людина може думати про себе правильно. Вона допомагає тим людям, які впадають в гріх. Вона співчуває, вона хоче їх підняти. Вона не відцурається таких людей. Вона співчуває таким людям. Вона молиться за таких людей, а не осуджує. Вона має правильну оцінку себе, в якому стані я і Бог. Вона може показати себе іншим так людям. Людина вільна, вона подільчива. І 6 розділ, 7 і 8 вірш. Не обманюйте себе. З Бога насміятися не можна. Що людина сіє, те й жатиме. Бо хто сіє для тіла свого, той від тіла жатиме тління. Сьогодні Григорій говорив, ми сіємо, бажаємо отримати результат. Маючи насіння в руках, ми бачимо вже плоди, які маємо пожати. Коли ми ж сіємо в тіло, ми пожнемо смерть. Ми тління пожнемо. Хто сіє в дух, той від духа пожне життя вічне. Вільні люди, вони сіють в дух. Свобода якраз дана нам, щоб ми сіяли б духовне і зібрали б гарні духовні плоди. Це Господь дав для нас таку можливість. Коли ми це все робимо в нашому житті, і нас Господь покликав, це наш вибір. Нас ніхто не заставляє робити добре. І коли ми робимо це, і нас ніхто не заставляє, і навіть тоді, коли ми втомлюємося, то ми не маємо пускати руки. Ми не маємо втомлюватися, бо є той, який може нас зміцнити, а це наш Господь Ісус Христос. Покликаний до свободи, будьте свобідні. Робіть і живіть, як вільні в Ісусі Христі. Амінь. Наше зібрання закінчується. І, можливо, хтось хотів би через Ісуса Христа мати таку свободу. Ви можете отримати її, попросивши в Нього, щоб Він звільнив вас від яких-то звичок, від яких-то ваших таких, знаєте, залежностей. Ви можете це зробити. Господь сьогодні, кров Ісуса Христа, вона є сильна. Якщо віруючі люди заквасилися чимсь, очистьте стару закваску, вичисьте все з тої, щоб закваски нічого не, щоб ви були б новим тістом, яке потрібно в руках Божих, щоб Він міг би з вами працювати і через вас.